Готуватись до другого матчу нашої збірної почали відповідально із самого ранку. Скуповували жовто-синю атрибутику, розмальовували обличчя та одягали символічний одяг. Аби підтримати українських футболістів, біля пам'ятника Міцкевичу зібралось більше двох сотень львів'ян. За кілька хвилин рушають на площу Ринок.
Україна, Львів з тобою! Україна, Львів з тобою! Україна чемпіон!
За дівчатами їдуть велосипедисти, а позаду вже важка артилерія. Побачити матч українських футболістів хотіли усі. І навіть наші журналісти змінили звичний діловий одяг на футбольні строї. А щоб повністю відчути усю атмосферу свята, готувались не на жарт.
Україно, вперед!
Матч збірної України на Євро 2012 – це вам не жарти. Вболівати за наших хлопців будуть навіть наші журналістки. Озброївшись фарбами та пензлем, жовто-сині прапори та сердечка малювали усім охочим.
Ти будеш з капелюхом? Та напевно, не знаю. Смішно, напевно, що зробити.
Класно!
Україна вперед!
Перемагай! Я не футболістка, але заради цієї атмосфери, заради збірної, заради оцієї згуртованості я дуже хочу бути сьогодні в фан-зоні, вболівати за нашу збірну. Мені важливо, щоб вони виграли, щоб вони відчули нашу підтримку.
Підтримати своїх прийшли і тисячі інших львів'ян. Однак перші хвилини матчу на екрані насторожили. У Донецьку злива, грати в таку погоду футболістам вкрай складно. Відтак вже за декілька хвилин арбітр зупиняє матч. Вболівальники певні, рішення правильне.
Ні українці, ні Франція не зможуть грати на тому стадіоні. Європейці не пристосовані до нашої погоди.
Так це наша перевага.
Ну, це наша перевага, але хочеться, щоб наші все-таки зіграли і показали свій рівень.
Відновити гру пообіцяли рівно за годину, коли негода вщухне. Однак припинення гри хотіли не усі.
Я взагалі не розумію, на що було припиняти, треба було далі грати. Тому що команди в рівних умовах перемагають сильніші. Це ж є літо. Вони ж не з цукру, не розтопляться.
Попри поразку 0-2, шансів вийти у чвертьфінал Євро-2012 Україна ще не втратила. Усе вирішить останній матч групового турніру у вівторок проти збірної Англії. Ірина Шубінець, Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський, Олег Кухар, «Наш репортер».